Мгм.
На, поможи.
Так. Що ж у нас?
Так, що, продовжуємо нашу двіжуху, наш парад комет, наш парад Counter-Strike.
Немає.
У нас тут е, грають зараз Керпік і Junior. По-моєму, вони починають так само, як і починали Ancient. І, можливо, у нас так само буде Ancient, як і Dust. Макс у нас злякався і, схоже. Ой, Афікса вже забрали десь. F. Апіксу прописуємо в чаті усім.
Афікс легенда, Ancient, Ancient Апленту.
Ой-ой-ой!
Press F to say respect. Ну що, Макс, давай.
Афіксу, Афіксу не везе, Афіксу не везе.
Та Ма- Максу Афікса вже немає.
Ага. О.
Опа.
Ой, а Максику, Максику не везе.
Непогано. Непогано. Ну, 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 Макс, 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 Дженніфер убити і все.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Один хп. Один хп, він ще навіть кіл знайшов, навіть два знайшов кіла.
Nice.
Непогано, непогано.
Слушай, це якесь я не знаю, бо я ніколи не бачив стільки трупів КС два на лонгу.
<chuckles> А мені здається, таке стається кожну, кожну, кожний матч на сільверах.
Кожен раз, кожен.
Або так, або так. Так.
На серверах?
А, ну.
А звідки ти знаєш, як це на серверах? Ти що, не голову?
А, я був у таких низах і піднімався з них.
І залишався на
Я знаю. І залишався на них, і піднімався з них, і залишався.
Ой-ой-ой, зараз буде прийом.
Швидкі! Швидкі бі.
Алло, алло, прийом, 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 Б плента.
А, Шейлс.
Афікс!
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 Афікс! Добре, Афікс. Машина.
Афікс, сюди.
Афікс. Опа. Ой, ще Шейлс робить кіл. А може, ну, може там Афікс. Ну, ще один?
Ну, схоже, у нас Макс зараз буде забирати е, ретріпа.
Ага. Летить, летить, а тут проти проти нього.
Булочка, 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 як завжди.
Булочка робить раз кіл. А що, може ще? Булочка, може ще?
Ні, булочка, булочка.
А може ще? А може ще? А може ще? А, м, непогано, непогано.
Ні, чесно кажучи, я в моменті подумав, що булочка буде як це, як Джон Вік, чисто пам-пам-пам, отак.
Да-да-да-да-да. У нього майже це вийшло. Він просто якби він вбивав другу.
Ні, ну слухай, він, да, побивав там нормально. До речі, у Ріста знову гра життя за оцінкою лобі. Е,
<laughs>
а, ні, вибачаю, ще треба чи- два кіла і буде гра життя.
Так, так. І, до речі, а тобі не здається, що булочка награє на M V P цього турніру?
От, хоча по факту. М, Не знаю, цього сценарію не було прописано.
І
<laughs> Тому не можу тобі сказати.
М, а, ну добре, Ріса якраз розмінює Укс. Тож і Оу, Шилз так високо знаходить.
Ой! Слухай, щось Істи прям з- розбирають жорстко, типу.
Оу. А, ну це і
Афікс, Афікс у нас безконечний одиночний опорник, я думаю, йому за це M V P треба дати.
Да-да-так, а там в спину заходить, дивись, там Шейлз в спину Тут Дженніфер не затискає, а Шейл в спині.
Ай-яй-яй!
Рокі, ой-ой-ой! І Шейл збиває просто.
А не знають, немає інфи.
Опа, ретрайп!
Ножа не буде, ножа не буде.
А. Не буде ножа. А й не треба ножа, красиво.
Ретрибл, давай, давай, ретрибл, ретрибл, давай, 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 один чотири.
А, чекає, він не чекає, він чекає, ну він чекає, він чекає спокійно, одночасно, і виходить дві, вбиває, добре.
Ай! Забрав.
Рокі, ситуація один в два, ретрібл, можеш брати, можеш брати один в один.
А бомба є? Бомба десь.
А ти
А, на парапетике вона упала.
Опа, дивись, а це, а, Афікс!
А ну. О, фікса!
Афікс!
Ні, ну чесно кажучи, це... Я хочу, щоб цей момент колись анімували, просто як в аніме, що виходить Фрокі, отак, виходить за ним аура така, і Афікс просто так стоїть.
Да, да-да-да. Афікс стоїть просто, і знаєш, там, коротше, е, е, а, цей, не видно аури, коротше, цього, е, о, ретрайпа, та, здається, ретрайпа, тому що, е, ну, там просто Афікс її повністю, коротше, поглотив своєю аурою. Того, ну, але дуже, ну, давай так, ен те, ен те в цей момент молодий.
Ну да, да. Ну, коротше, це, ця аніме-битва закінчилась на користь Афікса. Все ж у нього аура вийшла найкраще. Фрокі, до речі, у нас зараз продовжує накоплювати свою ауру.
Так. Ой, не які, які ж. Так, а який ж off-angle у Фрокі, звичайно, Макса можна скривати, перший є.
Ой-ой-ой-ой-ой!
А чи не затиснуть тебе в такій позиції? Дуже небезпечно, просто вилітає, да, вбиває Дженніфер Фрокі.
Затисли.
Макс.
Максик.
У, блін, по ньому ще прилетіло.
Максик, схоже, Максика, схоже, буде зараз забирати, мені так здається.
Підходить. Дженніфер. А, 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 а.
Ой-ой-ой, як же... На яко... Ти бачив, на яких він яйцях просто летів?
Та, та, та. Ріст, ріст. Ой!
Ай-яй-яй!
Але, але тут Макс нашиває в смок. Що ж, я тут Афікс. Ну що, Афікс? Твій час. Афікс. Є інформація по Афіксу.
А, типу, знов, що він поставив.
Там ще Коля вбиває.
А,
Макс вбиває двоїх. Ой, фу-фу-фу. Блін, не дали Афіксу покопати.
да, ну там булочка не відіграв, там булочка не відіграв, там булочка не відіграв.
Мгм. От, до речі.
Оріста чотири кіла, гра життя.
До речі, до речі, що можна назвати коментатор наврочив, Булочка перейшов два два чи два один, щось таке. Я кажу, що Булочка відіграє як не ем ві пі. Булочка зараз іде два чотири.
Ну це значить, він отримає половину M V P.
Ага, ну, ну так, нуль п'ять.
Ми йому дамо М І.
М і І. З-, ну да.
Ну, ми йому дамо М і отаку паличку наискось.
Ну, може. Да, да, від половинки V. Від половинки V.
Да, і половинки В.
А ви це в опі. А, о, о, опа.
Виходить у нас M V P цього турніру, вітаємо.
<laughs> Дякую, дякую.
Мені здається, якщо зараз у Лопі кинути на всіх їх, він їх переможе. Це як оця одна горіла проти ста людей.
<laughs> З одного боку піддати.
<laughs> Так, ну у нас знову ISTe Junior грають long, схоже, вони не знають інших у нас позицій. От, але у Ріт...
Там просто Афікс стоїть.
Ні, не Афікс, там Фрокі.
Афікс. А, це Шейлс, це Шейлс, це Шейлс.
Це Шейлс. Ой, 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 не вийшло в нього.
Нічого не робить, нічого не робить.
Так, Ріст перший.
О, Ріст.
Пам! Другий.
Не флікає, не флікає.
Не зарягало. Третій зарягало.
Забирає.
Четвертий не зарягало.
М,
Ретрайпл зарягало. Ось це, а хто, а це хто на міду? Це у нас Фрокі на міду.
Це у нас Фрокіч, Фрокіч.
Так, і все це три в три.
Блін, ду- дуже цікаво, що у нас Авік Бізіста і така аля Каляк чисто через весь мід намагає <laughs> вбити.
Коля. Мгм. Да-да-да-да-да. Коля старається там щось нащупати.
Ну, схоже, у нас буде якась розкидочка, точніше, виход на Шортікс, а на Шортіксі у нас Максик стоїть. Максик, до речі, легенда пацифіст Бегінерса, він там виграє часто досить.
Так. Мгм. Да, да. Із Фрокі.
От.
Із Фрокі перемагає.
З Фрокі, так, з Фрокі. І от. Ем... Ну, коротше, да.
Але бачиш, ідуть через нижню темну і будуть виходити. Ну, майже.
Ну, ну у них ще, ну у них ще, бачиш, у них ще багато досить часу, сорок секунд, чесно кажучи, вони ще магаз встигнуть збирати.
Ну, фактично так.
Опа, Фрокіч зараз буде приймати.
Да. Ой.
Схоже, він вже кричить своїм тімейтам, що це буде.
Інформація.
О, а просто
Guys, it's B, it's B, it's B, guys, it's B, а Фрокі каже, мені більше нікого не треба, крім себе.
не паряться.
Булочка!
Так, бочка.
Ну що, перший. А, ай-яй-яй, ну знову, знову.
Опять, опять!
Знову ми це побачили.
Схоже, знову, знову цей predicting. Слухай, але, чесно кажучи, виглядає так, наче через два раунди, або через один, або вже істи почнуть камбекати.
Тож. До речі, я теж саме думаю, щось знову істи летять п'ять нуль.
Да, ще знову, мені здається, вони відпускають отак гру.
Ну, типу, дивися, на Еншенті це був шість один. І потім, потім понеслась. Так? Да, там, ні, сім один.
Ну да. Макс, Макс у нас робить якось м'ясо?
Опа, побачив, у, як неприємно.
У, робить м'ясо, забирає.
А тут ще, до речі, один гравець прийшов. Ой-ой-ой!
Афікс, Афікс, Афікс!
Афікс вбиває Дженніфера, який якраз що пішов у синій.
О, Афікс у нас бузі.
І все, все, три в п'ять, блін. Ну давай так, Dust два це пік Scared Peek. До речі, як грифнувся. Тому, в принципі,
Е, ну, до речі, да, це виходить Scare Dust.
Scared Dust. Уй, як по Колі неприємно прилетіло. Від Шейлза. Ну він трошки гранатки відкинув, щось пів-пів. Опа. У, а, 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 не буде? Не буде.
Шо?
У, Шейлз! Шейлз?
Слухай, це не пер- перший раз він так вже робить, мені здається, це все ж булочка залишається у нас в клатчі.
А, Шейлз? Мгм. Шейлз?
Булочка один в чотири. Булочка, давай.
Булочка, побачив. Ой, а, а, а.
Е, Ну, мені здається, тут же не був predicting. <laughs> Тут же просто.
А, да, тут, тут уже Макс аурою, коротше, всі пулі відбив.
Тут, е, тут же просто не полетітінг, не зарегінг.
Не, п- не полетітінг два.
Ну що ж, шість нуль. Треба щось робити, щось, ну, не йде у хлопців. Та й грає з S T S Junior на другій мапі. Ну, що саме цікаве?
До речі, вибач, я переб'ю тебе вже котрий раз, але перший раз я вибачусь. А, Фрокі у нас з Савіком грає.
Добре.
Не Ріст, а Фрокі.
Опа. О, до речі, цікаво. А, подиви подивися, будь ласка, за булочкою.
<laughs> Тобто ти теж побачив, та е, булочка там щось?
Та, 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 та. До речі, що саме цікаве, він це зробив, е, такий ж самий, е, мувчик.
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Дженніфер! Ой, Фрокі, який накоцаний, не фейк.
Походу капець.
Ні, дивись, втікає хлопчик.
Ні.
Ну, треба виходити, ну, вони займають мідл і всьо, їм треба вийти під якийсь А, Б плент. У них це поки що не виходить. Але це буде, до речі, middle to B.
Приймання? Ні, не приймання.
Афікс! Афікс! Афікс!
Афікс.
Афікс!
Афікс.
Блін, ні, все-таки вбивають його. А тут ще один гравець. Опа, опа.
Ще один.
Бив. А ну пікни ретрайбл!
Забирають його.
Молодець, красавчик. Що ж, ситуація три в три вже. Оля прибігає. А де вибухівка?
А бомба, а бомба десь там лежить.
А де вона лежить? А, Макс убиває, убиває чи ні, не вбиває, ретрайбл розмінює. Фрокі не знає, що йому робити з цим АВП, просто.
Давай. Що, щось Рокі за- затупив щось жорстко.
Опа, у, Ріст, як же виключив.
Рій забирає. І Калякс.
Опа, Коля.
Калякс забирає Авік на такій дистанції.
Коля проти Ріст.
І тепер у нас Ріст проти Афік.
Ну ти. Оп, оп. Це було потужно, це було потужно. І це, дивися, шість один.
шість один.
А який у нас рахунок був на Еншенті?
Слухай. Я не здивуюся, якщо зараз буде рахунок шість шість.
Хм-хм-хм. Ну дивись, дивись. Е, а, ну так, шість шість. Ти правильно сказав. Ну що ж. It's Junior. It's your time or not?
Ну, до речі, беруть зараз паузу, обсуждай це час для Subway Surfers.
І дивися, тактичний тайм-аут. <laughs>
От, е, я сподіваюся, вам сподобалась наша нова фіча. Це ми її вважаємо революцію у сфері е, геймкасту. От, мені здається, такого ще ніхто не винайшов.
Саме головне, що геймкап.
Да. Е, в майбутньому ми ще додамо тралала тралала. От, наразі з нами лише я, Бомбарділо Крокодило і Ларіла Ларіла.
Так, що ж. Ну, бачимо, що, до речі, до нас приєднався пан Рісет. Рісет, вітаємо.
Оба, оба.
Да.
Го- До речі, чекніть, будь ласка, зараз е, стрім, там може бути досить л- <laughs> Subway Surf, але я сподіваюся, його не буде.
Зараз я перевірю. Зараз я перевірю, що ж. Ну, а поки що бачимо, що Scared Peek... Ні, не пер... Да, Scared Peek. До речі, тепер два гравця грають під Б. Хм. Не, немає Subway Surf, все, Даня, можеш розслабитися. А тут Шейл продовжує.
Ой-ой-ой-ой-ой.
І давай шашличок.
З- а, Другого не забирає.
Ні, першого вбив Ріст, до речі.
А там, чекай, а там не він забрав, там Колікс.
Ріст. А там, а там... Там Колю забрав Свіш. Ай-яй, Уекс забрав Колю. Блін, щось тут.
Ой-ой-ой, та ну забирає ні чи ні?
Опа. Булочка, булочка.
Забирає.
Добре, вбив. А його ніхто не... Все, під контролем, коротше, і бомба. Ой, і бомба.
І все у Scared Peek, щось треба робити.
Опа, почув, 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 Макс. Макс почув, але і схоже, і Дженніфер його побачив чи ні?
Опа, а тепер точно побачив, вбиває, добре. Так, два в три ситуація.
Побачив.
два в три, не в два в чотири, значить, можна взяти. Тут Ріст, С В П, боже, як неприємно стоїть, ще такий off-angle. Такий, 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 ну такий, ну такий, але Дженніфер.
Oh, sir, you're from uh, London, America? Angle? Не good angle?
Oh yes, oh yeah, yes, yes, off angle, off angle.
<laughs> Angle? <laughs> I got you, I got you, man, I got you.
Oh, thank you, thank you. God damn. This is uh, six one for Scared Peek, and uh, they must win this one?
Oh, your your voice uh, is uh, similar to Matt K S, if you know who is this.
Oh, yeah, thank you.
Oh, yeah.
Oh, Chelsea, kill Jennifer. Булочка.
Yeah.
Булочка.
<laughs> Булочка kills the sales.
<laughs> Sorry, Булочка.
What can you do?
And Wrist.
Best. Булочка was died, was killed by Wrist.
<laughs> And this?
Nice try, nice try. Uh, you uh, you need to notify, not notice this uh, that uh, Wrist uh, still saving his O for maybe maybe second round if I'm not make mistake.
Yes, yes. Uh, <laughs> I'm sorry for my bad English.
So okay, it's uh, okay, okay.
<laughs>
So so we see that uh, the most uh, English man in uh, the East Junior team it uh, is uh, Булочка. Uh, sorry guys, we don't really know how to sound uh, his name, how to call it.
Булочка, булочка.
So we will uh, call it uh, Cake, Кейкушка, Кейкушка, <laughs> Кейкушка.
Hey, hey, Kushka.
<laughs> So let's let's check uh, Кейкушка, Кейкушка can no he for Riz, Riz, Riz.
Oh yes, my man. Oh, oh, oh. Reese, Reese, kill him, Mucus. <laughs> And we have Rocky, Rocky. Oh, oh, Rocky, uh, Rocky kills first.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! What?
No, Jennifer is uh, killing uh, Rocky and uh, uh, three, three.
Yeah, guys, I really don't understand what's happening on the map. Uh, so we see that uh, the семерочка у нас going to the B and was killed by Wrist.
Oh, Reese, Reese. Oh, <laughs> Max, Max, what are you doing? You kill through mo- smoke.
Eight, eight, and one.
Eight, one.
Eight and one. Uh, as I Danya, yes.
Danya, do you think is
I'm not Danya. I'm I'm uh, who?
Daniil?
Donald.
Danny, D- Donald?
<laughs> Donald.
Oh yeah, Donald, Donald, Donald.
Yeah, I I I I searched the most American name.
Uh,
I think Donald is the most American name.
ooh, oh, okay, okay, okay.
Yeah.
It's very American name, you know. Uh, oh, <laughs> what can we see?
Yeah, you know, uh, I don't, uh, I don't know that uh, Have you watched this film or not? But uh, you know the film uh, uh, Stupid and More Stupid.
Yes, yes, I know it you know so well.
Uh, so so that uh, I as I know that uh, film uh, is uh, has two uh, two parts.
Yes.
Uh, you know, not make mistake. Uh, and uh, as I understand, we're now making third part
Yes, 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 uh, it's
of the <laughs> film. So I uh, I uh, offer to you to switch uh, our languages uh, to the, our native language in the Ukrainian.
I'm Okay, okay, it's Ukrainian, okay. Що ж, привіт, наші дорогі глядачі.
<laughs> Да.
Рахунок дев'ять один вже на користь Scared Peek.
Да, сподіваюся, зараз англічанам на трансляції ми гарно підняли настрій.
Відбув.
Е, якщо <laughs> я сумніваюся, що вони, звісно, будуть.
Або, можливо, у них пішла кров з вух від такої англійської мови. Від булочка.
Кікушка у нас забирає Шелса.
Так, що ж, рахунок дев'ять один.
Ой-ой-ой, Афікс, Афікс.
Що ти робиш, чоловіче?
Афікс. Ретріпл у нас щось забирає.
Поки Макс, Макс вбиває.
Щось у нас ще щось хтось робить.
Опа, а дивися.
Я взагалі нічого не розумію, що виходить на цій мапі. Але ми бачимо, що Scared Peak у нас забирає перші раунди, і, і вони не планують зупинятися.
Так, так.
О, на long, на long у нас виходять, а Фрокі очікує це чи ні?
Так, так, що?
А Фрокі очікує це. Опа, опа.
Ой, так, опа, опа, Фрокі, ну не летить у нього, не летить цього хлопка зараз.
Ух.
І що це?
Goddamn.
три в два, god damn, знову.
Опа, зараз може бути highlight.
Ріст, ріст, промах.
М, Не може бути.
Побачив, зібрав інформацію. Уй, в ніжку, в п'яточку попав. Просто Коля вже біжить плентити.
Plant у нас бомби.
А в нас Афікс, легенда.
Ой, зараз буде, зараз буде.
Ропс, ай нет, ріст, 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 старайся повторити, не виходить.
Ай-яй-яй.
Все-таки треба грати в фейсклан, бути Ропсом ріст, боже, що ти робиш, що ти робиш, хлопче?
Опа, заб... все ж ставить хед. Що?
Що ти робиш, хлопче? Ріст просто летить.
Я думаю, зараз Лопі тобі треба відволіктися та піти зробити кліп, бо це був дуже гарний трипл.
Боже. Так, я цим якраз ще й займаюся. Боже, що цей хлопець робить? п'ятнадцять на чотири.
Слухай, він, він, він не зміг зробити все, що цей Ropz moment, або. Ну, до речі, це дуже цікаво взагалі тема для обговорення, що зараз це всі називають Ropz moment, хоча по факту раніше це називали Кюкель Style. Бо був такий гравець, ще Virtus.pro колись грав в польському составі Куклі.
М, мгм.
От. А, ні, чи не Virtus.pro, а в L D O C.
Мгм.
Ну, коротше, дуже старий гравець.
Ага, ну ще так, так.
Але зараз це вже Ropz moment.
Ой. Ропс, ну, як то кажуть, нова, нова епоха, новий ріст.
Ой, Ріст, потужніч. А Увікс відповідає там по Максу.
А, так, так, вбиває. Змінює ріст, а ні, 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 не пішла.
Слухай, ну за грою Ріста можна наблюдати, в принципі, вічно, як і тече камінь, як. Ой, тече камінь, як і ріже вода.
Як ти чекай?
Е, <laughs> От, е, в принципі, за цим багато можна наблюдати. Ой-ой-ой, а що у нас Фрокіча? Фрокіч.
Фрокі зараз має приймати.
Окей.
А чи буде очікувати його в піту? Не стріляй! Фрокі, не стріляй! Фрокі, Фрокі, чекай, чекай.
Добре, добре. Він просто чекає, по ньому немає інформації. А його продивилися, булочка!
Ай-яй-яй! Ай-яй-яй!
Афік майже зміг парашут.
О, знову, знову Стар знову
А, Ріст! А ну, давай, ще один клач. Так, перший промах, дістаємо дігл. Правильно? Треба ж було раніше дістати, і тоді все пішло. Ріст. Е, все, його просто забирають.
Ну, ну там щось схоже, його, його прям, хто там стояв на цьому шорту?
десять два.
А, Ю, Ювікс, Увікс, Увікс його, коротше, жорстко.
Я нічого не побачу.
Це, <laughs> коротше, не розносив. Ну, він його байтив, він просто не міг попасти. десять два, десять два.
Так, десять два. Ну, це, я думаю, гарний рахунок, щоб почати камбек.
Давай одразу, от ти маєш зараз зробити, поки раунд не почався, одразу камбек чи ні? Давай, швидко, поки раунд, камбек, все.
Так. Так, так.
Ми запам'ятали, Лопі сказав камбек, якщо що, ми його потім, а, не знаю, розіграємо його труси.
Не треба. <chuckles> Ні, не треба, будь ласка.
От. От. Ой-ой-ой! Афікс! Афікс у нас бере Дженніфера.
Красунчик, що він робить, що він робить.
Гадем. Не, не, не робить! Так, Афікс, Афікс найцікавіше у нас зараз гравець цього матчу. Афікс! І залишається лише трипл. Бемс.
Пем. Так, непогано. Опа, а, все, і, блін, одинадцять два, з такого ще рахунку, ні, з такого у нас був, був камбек з дванадцять два, тому поки що не розслабляємо булочку.
М, Не робить у нас клатча. Ні, ну да, все може бути, все може бути, будь-яка двіжуха зможе ще статися.
Правильно?
Очікуємо, очікуємо, очікуємо.
Угу.
А, м, Що буде? Що буде? Дуже цікаво, що у нас буде. От.
Так, так. Ну що ж, ну одинадцять два, одинадцять два, поки що рахунок, ну, треба збиратися, побачимо нову від Ретріп. Опа, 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 Дженніфер!
Ой-ой-ой-ой!
Що ти робиш, чоловіче?
А все, просто рознесли.
Та, ні.
А, чекай, це ISTe Junior якраз рознесли. Афікс у нас залишається один.
Так, так, ну, м.
Афікс у нас залишається один. Вже одно, один кіл зробив, я, чесно кажучи, ну не здивуюсь, якщо Афікс зараз візьме один в п'ять. Ну, до речі, у нас зараз стоїть біля нього.
Ну, давай подивимось.
Так, і, і, і.
Буде щось? Буде? А буде щось? Ні, булочка каже ні.
М.
Булочка каже
Його, та його просто так. Бам! Не знаю, як вам продемонструвати.
бенг.
От, ну, його, коротше, просто рознесли ось так.
Так, ну одинадцять три. Ну що, я кажу ж, камбечно, камбечно.
Ну, камбечно, все, це один раунд полетів. Чесно кажучи, я б ISTe Junior взагалі б раунди не віддавав, бо вони якісь потужніші, які от прям, ну, вони е, моменти не втрачають, так би мовити, знаєш, так можна сказати.
Так, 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 згоден з тобою. От ці хлопці точно не втрачають моменти.
Да, цікаво їх поставити проти джентльменів. <laughs> Як, ну, Мегатролерсака.
<laughs> Так, так. Ну що ж, бачимо.
Хоча я чув, що Мегатролерс там змінювали свій склад, тому я не знаю, наразі як вони.
Так, ну вони змінили, ну можливо. Опа, опа, там Коля, Коля вирубає.
Ой-ой-ой, забирає.
Причому дивися, він був з МПшкою, він взяв Дігл, а тут і булочка, а тут і Алквас. Опа, і посипалась команда Scared Peek. Хлопці, що сталося? Залишається Фрокі і Афікс. Афікс з діглом. Легенда на місці.
Слухай, ми чат, звісно, не бачимо, може вони там, не знаю, договарюються за якісь три д речі в моменті.
Ну, до речі, давай я перегляну, подивлюсь.
Хоча, ні, на цьому, на цьому була б хоча б якась логіка, якщо б у нас були коефіцієнти, <laughs> але там коефіцієнти не ростуть.
<laughs> Так, на жаль, поки що такого немає, ну.
Ой-ой-ой.
Ну, Фрокі, Фрокі, м, Найн.
А Фрокіч? Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Не воно, не воно, не пощастило.
Нанлука, анлука, анлука, анлука.
А, ну в чаті поки що нічого не кажуть, нічого не пишуть щось, ну нічого, добре. Так, ну добре, що одинадцять чотири.
Пара-па-па.
Рахунок. Ну і let's go, let's go. Let's go, FaZe Clan. Але FaZe Clan поки що у нас не грають, тому чекаємо. Так, але має збирати зараз Коля.
Як гарно, що ти підмітив поки що. Ой-ой, у нас іде, іде тіш двіжуха.
Коля. Ой, ой, як вилетіли нього неприємно, і це вже треба робити retake.
Пу-пу-пу.
Там по булочки трошки не хітували і по всім гравцям. Коля має заходити в спину. Коля, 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 будеш вриватися? Просто кидає там молоту хаєшку чи що. Ой, як неприємно, до речі, пролітає. Теж не проти гравців, чотири чотири ситуація. Треба щось робити із Джуніор. Це дуже важливий раунд, вони мають його вигравати. І має вибивання, і Коля просто вбиває Афікс з дігла. Коля, а може ще дістанеш свій чарівний дігл, і тут ой-ой-ой, і тут Віс вбиває Векса, і ще Фрокі, і тут присілка з Колею. Зараз Фрокі залишається один. А? Вбиває першого. Ретрайбл проти Фрокі один в один. Фрокі, Фрокі, ні, ні, це п'ятий для... Це п'ятий, це п'ятий для І С, І Т, І С Т Джуніор.
Це камбек. Чесно кажучи, я навіть не хотів тебе перебувати з такого класного коментування.
Дякую, дякую, Вань.
Це було дуже класно, там такий момент був, що я просто, ну, не знаю, це от просто у мене міміка просто лише на лиці працювала. І все.
Дякую, дякую, мені приємно.
п'ять одинадцять рахуночок у нас зараз.
Ух-ух.
От. No, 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 no.
Що ж ці хлопці фірми? Ну, ну, ну. Ля, ля камбечна, ля залетіло. Так, ретра, ретрипл?
Камбаділо крокодило, ретрібл.
Ні, сховався, каже, все, не хочу цього хлопці.
Блін, ретрібл, не знаю, мені чомусь здається, що це якийсь футболіст.
І зразу дивися.
Франческо Ретріпл.
Не знаю. Це більше Франческо Ретріпл, це вже звучить як якийсь, знаєш, от оцей гонщик, о, там як Макс Ферштаппен і так далі, да, Формула один.
А, Формула один? Ну, make sense, make sense.
Так, ну.
А ну-ка, стреляй, Дженніфер, стреляй, давай!
Так, опа. Дженніфер, Дженніфер, опа, Афікс, Афікс і Шейлз вбиває, ой, три в п'ять, неприємно, але два червоних, просто неймовірно червоних, і Коля вбиває Афікса.
А, його перестрілюють. Ой-ой, а Увікс у нас зараз може забирати.
Упс, і Шейлз, боже, як же неприємно, Ретріпл, Маєстро, Маєстро, Маєстро вмирає, Ріст.
М, Уфікса просто забирають. У Ретріпла дуель, у Ретріпла дуель. два п'ятнадцять.
дванадцять п'ять.
Ой, п'ятнадцять.
п'ятнадцять. <laughs> Трошки ми ще в КС ГО залипли.
<laughs> Боже, я, я замість дванадцять п'ять сказав два п'ятнадцять.
Так, так.
А, переплутав, а, п'ять дванадцять.
Мгм.
Пуру-пу-пу, що це буде, я взагалі хз.
От те ж саме, те ж саме, я з тобою згоден повністю. Що ж, ну, погнали дивитись, поки що. Ой, боже, дивись, що ми бачимо, Ретріпл, Афікс, Дженніфер. І зараз Ретріпл ще залишиться червоним. Це просто жах. А ні, вбивають Афікса.
Дженніфер у нас з Юспом грає замість того, але зато у нас...
Так, так.
Ой-ой-ой-ой!
І тут а, Шейлз при Колю.
Шелз забрав.
А Шейлз, а тут дивися, дивися, тут Дженніфер, який піднімає М-ку. А немає, здається, інформації, за тайм смоки.
А тут у нас теж движуха.
Просто який неприємний таймінг.
А тут у нас теж движуха.
Мгм. Шейлз далі проходить, а він не буде очікувати другого гравця. Не буде очікувати Дженніфер, його все-таки буває щось ситуація чотири два.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ріст.
І він тікає, і він тікає.
Я не бачу. Так, він тікає, тому що треба сейвити.
Ну, чесно кажучи, Scary Peak вже, ну, залишились без своєї короночки з Афіксом. От, тому
Мгм.
тяжко їм зараз буде грати.
Так, так. Що ж, але бачимо Ретріпл!
Але трипл бам!
Ам, по поясниці вистрілив.
Це, це Фрокі, це для Фрокі може бути clutch. Він же один раз майже потягнув так же само clutch, але при цьому зараз у нього є бомба.
Так, так. Дивися, а Ретріпл не буде чекати. І як ж сміливо він виходить, вбиває.
Забирає першого.
двадцять один в три Фрокі. Є інформація.
Ай-яй.
Тепер точна інформація по лонгу.
Є інфа.
І мав чути, а він не чує!
А він, він не бачив!
А він чи не бачив, не чує?
Та він, схоже, і не чув, і не бачив. У нього, схоже, що навушники, що екран чотири на три. От.
<chuckles> Наушники чотири на три. Там звуки обрізаються просто трошки.
<laughs> Да-да-да-да-да. Ой.
Ой, блін.
Ну там, ну там просто у нас шістнадцять на дев'ять формати, через те ми отут бачили голову.
Так.
От, а він не побачив.
Ну да, до речі, це можливо, це можливо.
Ну, можливо, він супер занервував.
До речі
Теж факт.
Ну, теж як варіант, теж як варіант. До речі, що саме цікаве питання, Даня, як ти думаєш, що краще, шістнадцять на дев'ять чи чотири на три?
А, чесно кажучи, я тобі сказати точно не можу, бо я от е, грав, ну, я почав, відновив грати в КС лише нещодавно. І зараз я грав що шістнадцять на десять, що шістнадцять на дев'ять, і, чесно кажучи, зараз я зупинив м, свій, а, так мовити, погляд більше все ж на форматі чотири на три, Просто, я не знаю, мені як будто комфортніше просто з ним.
Мгм. Да? Ну ну, до речі. Ну, до речі, поки ми з тобою про це все говорили.
От. Ну, е, мені, мені особисто здається, що роз, розвалювати, типу, можна з будь-якого.
Мгм.
Але просто найголовніше, найголовніше це комфорт ваш.
Ну, це зрозуміло, да.
От, і що вам комфортніше, то і крутіше буде.
Мгм.
От, або, ну, і теж не треба, у нас є там один знайомий наш спільний навіть друг, який змінює постійно свої конфіги. От, е, не будемо його називати, е, його точно не Ілля зовуть, і він точно не Юа.
Мгм. Це теж. <chuckles>
От, е, <laughs> От, але сам факт, що просто треба якось звикати до свого конфігу і ставити просто ще комфортно, і грати так, ну, старатися якомога постійніше.
Е. Так, так, один Коля вбиває першого, але ні, Афік Ріс, Лекс, Лекс і булочка, а бу Булочка лоу-хпшний.
А він, а що він не чує? О, ай-яй-яй, булочка взагалі хіровий.
У нього просто два, два плюс-пойнта.
Ну там, ну там я щось не зрозумів.
Що робити? Що робити? Що робити?
Я щось не зрозумів move від цього.
Що робити?
А, пам-парам-пам-пам.
І все, Афікс! Вбиває, і не буде камбеку, не буде камбеку.
Не буде все просто.
Пік доказ.